Всім привіт! Мене звати Рувім і ви на каналі Вечеря на двох. Сьогодні ми приготуємо смачну пасту з тунцем та овочами. Це простий та швидкий рецепт, ідеальний для будь-якої вечері. Спочатку закип'ятимо достатню кількість води в каструлі, а іменно 2,5 літри, та додамо 1,5 столових ложки солі і доводимо до кипіння. Додаємо пасту і варимо її на середньому вогні 9-10 хвилин, поки вона не стане альденте.
Story, baby, don't be sorry for me.
Нарізаємо лайм на 6 часточок.
For me, but I finished for story. Baby, don't be sorry for me. 'Cause I just perfect story.
Кабачок розрізаємо навпіл і нарізаємо півмісяцями товщиною 1 см. Цибулю розрізаємо навпіл і нарізаємо тонкими смужками.
Into the sky, the sun was and I going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger.
У великій сковороді розігріваємо 2 столові ложки оливкової олії.
Story, baby, don't be sorry for me. 'Cause I just perfect story. You said you were running for me, but I finished for story.
Додаємо цибулю і кабачок на сковороду і обсмажуємо на сильному вогні 4-5 хвилин, поки овочі не стануть м'якими. У великій мисці, а у мене вона маленька і це погано, змішуємо йогурт, майонез, базилікову пасту, половину твердого сиру і сік одної часточки лайма.
Baby, don't be sorry for Me, 'cause I just perfect story. You said you were
Також додаємо 4 столові ложки води від варіння пасти, 2 чайних ложки цукру, сіль та перець за смаком. Я вже перед цим зіляв пасту і промив її теплою водою, щоб вона не була занадто гарячою. Тепер додаємо пасту, тунець та овочі в миску з заправкою, добре перемішуємо, а у мене це все в сковорідці перемішується.
Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you were running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause I just perfect story. You said you were running for me.
Розкладаємо пасту по глибоких тарілках.
Don't be sorry for me, 'cause I just perfect story.
Посипаємо залишками твердого сиру і додаємо часточки лайма поруч для свіжості. Ось і все. Смачна і легка паста з тунцем та овочами готова. Смачного! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти.